Ну от, з вашого дозволу, почати аналіз ситуації на фронті, от із коментуючи цю зафільмовку у тому числі, та е, подається це відео як е, таке, що змальовує е, захід росіян десь біля е, Покровського. Та, бачимо і автівки, і мотоцикли, і пішки, та йдуть е, військові країни окупанта. Давайте е, поговоримо, починаючи, звичайно ж, з цього надважливого напрямку про ситуацію, що складається станом на зараз.
Пане Славко, давайте прокоментуємо саме це відео. Бо росіяни розганяють її ледь не як значні тактичні успіхи і свідчення того, що Покровськ знаходиться під їх контролем. На жаль, ну і українські корисні ідіоти докладають зусилля, щоб спростувати, на їх думку, неправдиві повідомлення українського генштабу. Пояснимо, про що йде мова. Те, що зафільмовано, зверніть увагу, пересувається в умовах погіршеної видимості. Туман, коли українські Б П Л А не можуть працювати. І варто говорити, пане Славко, що така ж сама логістика відбувається і з іншого боку, з українського. І саме це і спростовує вже російські наративи про те, що вся логістика Сил оборони України знаходиться під російським вогневим контролем, чи то безпосереднім, ба більше того, українські війська заблоковані в Покровську. Аналогічна ситуація відбувається. Тобто це стала практика для обох сторін використання туману як можливість проведення ротації особового складу, підвезення Б К, вивезення поранених. Але зверніть увагу на один основний момент. На чому вони пересуваються? Ви слушно зауважили. Пішка, авто і мототехніка. Чи присутня там важка бронетехніка? Зась. Жодної. Показово, погодьтеся. А це свідчення того, що українська тактика так, створення так званих кілзон, вона працює, вони не ризикують навіть в умовах туману, абсолютної неможливості використання ударних безпілотників, задіяти важку бронетехніку, і це показово. Оце основний момент, коли відео грає проти самих росіян і спростовує, до речі, те саме твердження російської сторони про відсутність логістики як в Мирнограді, так і відповідно Покровську. Ще раз підкреслюю, аналогічна ситуація відбувається і з нашого боку. Єдине, що у нас вистачає розуму не світити шляхи проведення ротації особового складу, ну і відповідно передислокації підрозділів. Але ще раз підкреслю, шановні телеглядачі, я ніколи не створював вам рожевих окулярів, але я буду констатувати речі. Логістика існує. Сили оборони України мають можливість поповнення особового складу Покровську. Та сама ситуація відбувається і в Мирнограді. Тепер по Покровську.
Ну, повідомлення про те, що в Покровську триста російських окупантів, ну, як мінімум, не витримує критики. Це ми навіть не будемо на цьому зупинятися. Під контролем окупантів значна територія Покровська, ну, мінімум це шістдесят відсотків міста. Наразі бої тривають по лінії промзони. Це м'ясокомбінат, комбікормовий комбінат і е, район Дінасу. А це значні просування вглиб території цього населеного пункту. І погодьтеся, пане Славко, шановна поглядацька аудиторія, що утримати таке величезне місто, значну його частину трьохстами військовослужбовцями, ну навряд чи росіянам би вдалося. Наразі Сили оборони України припинили просування окупантів в районі багатоповерхівок. Оце досить суттєві тактичні успіхи Сил оборони України. Бо мовиться про те, що за рахунок панівних висот плюс багатоповерхівки вони би тримали під вогневим контролем позиції Сил оборони України, а це давало би значні переваги російським окупантам. Наразі е, там просування окупантів немає. Ще один досить показовий момент. Шановні телеглядачі, буду цитувати російські пабліки. Є такий російський, ну можемо назвати його воєнкор, Максим Калашнік. Так от він змушений визнати те, що Покровськ не знаходиться в оперативному оточенні російських окупаційних військ. Ба більше того, росіяни змушені використовувати тактику фактично видавлювання Сил оборони України з Покровська, себто бої в умовах міської забудови. І він проводить паралелі з Бахмутом. Причому сам російський воєнкор заявляє про те, що е, бої в Покровську по кількості втрат російських окупантів можна вже е, ототожнювати з боями в Бахмуті. А я нагадаю, навіть за даними російської сторони, покійний Пригожин заявляв про те, що в Бахмуті вони втратили двадцять тисяч П В К «Вагнер» і приблизно таку ж кількість військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. двадцять тисяч – це безповоротні втрати тільки П В К, аналогічна кількість і москалів, мовиться про регулярні е, <clears throat> підрозділи окупаційної армії. І санітарні втрати – це приблизно до п'ятдесяти тисяч. Тобто загальні втрати окупантів склали дев'яносто тисяч. І тут, шановні е, е, <clears throat> телеглядачі, для порівняння. Під час окупації військами нацистської Німеччини Польщі, цієї території Польщі загинуло двадцять тисяч німецьких вояків.
А москалів лишень в Покровську вже поклали двадцять тисяч і в Бахмуті дев'яносто тисяч. Це от щоб спростувати оті тези, наскільки там критична ситуація, ситуація складна, досить складна. Тепер давайте по аналізу цих так званих аналітиків Інституту, прости господи, вивчення війни. Е, е, пояснимо, е, в чому про ті кишені і підкишені, які вони повідомляють. А йдеться про те, що під кишені і кишені наразі Сили оборони України нейтралізують, але російські. Удари в районі Шахова, яке знаходиться під контролем Сил оборони України. Причому самі росіяни визнають той факт, що контроль за Шахом значно погіршує вже російську логістику. І саме удари українських військ створюють передумови для ліквідації так званого добропільського прориву. То про які підкишені ці шановні, прости господи, аналітики повідомляють? Ще раз підкреслюю, мовиться про зовсім інший характер бойових дій. Причому на Добропільському напрямку ініціатива за силами оборони України. І це визнають окупанти, що відбувається низка контратак з метою розширення зони присутності і вирівняння лінії фронту. Тепер з приводу зойків по Мирнограду, що він знаходиться в оперативному оточенні. Ні, логістика існує. Так, бої тривають вже на околицях Мирнограда. Їм з території захопленої шахти п'ять дріб шість вдалося просунути штурмові групи, і наразі вони намагаються закріпитися на околицях Мирнограда. Це секрет Полішинеля по великому рахунку. Але знов-таки ті підрозділи Сил оборони України на Мирноградському напрямку, вони не знаходяться в оперативному оточенні. Ну, відповідно, по населених пунктах Сухецьке, це так само, як це Добропільський напрямок, він під контролем Сил оборони України. Причому варто говорити, що Сухецьке перейшло під контроль протягом останнього тижня. Родинське, про що повідомлялося, це значні успіхи. А мовиться про те, що населений пункт знаходиться повністю під контролем Сил оборони України. А це дає якраз і можливість розблокування логістики, бо саме через Родинське проходить та асфальтована дорога, єдина основна локація Сил оборони України. Тобто, як бачимо, розширення відповідно можливості проведення локацій нашими захисниками. Ситуація складна, але, підкреслюю, оті всі наративи з приводу того, що нам краще вийти з Покровська. Шановні телеглядачі, подивіться на мапу, куди ви ходите. Далі Дніпропетровська область, плоска рівнина.
Враховуючи тактику окупантів, а це використання штурмової армійської авіації, удари по позиції Сил оборони України з використанням кабів до двохсот доходить на добу, плюс удари одночасно з використанням важких вогнеметних систем ТОС один А «Солнцепьок», це термобарична зброя, вони фактично випалюють позиції Сил оборони України навіть в умовах міської забудови, а там гола степ. Ми їх не втримаємо. Плюс, відповідно, буде можливість використання механізованих штурмів позицій Сил оборони України. Ми тримаємо ситуацію під контролем лише за рахунок міських агломерацій. Покровськ – це не одне промислове місто, це ціла агломерація. Покровськ, Мирноград, Добропілля. Якщо відійдемо, як повідомляють про це е, так звані лідери громадських думок, причому, зауважте, українські, ми фактично поставимо під питання українську оборону вже в Дніпропетровській області. Плюс утримання Покровської агломерації дає можливості нашим стратегічним партнерам тиснути на Російську Федерацію в моменті закінчення війни, але на умовах України і Сполучених Штатів, себто по лінії бойового зіткнення, а не повна окупація Донецької області, як на цьому наполягають росіяни. І третє, це дає можливості утримати Слов'янсько-Краматорську агломерацію, бо після падіння чи то виходу, як про це повідомляють волонтери, лідери громадських думок, вони перекинуть основні резерви на Костянтинівку і на Слов'янськ. А це чотири найбільші промислові міста України, які знаходяться під контролем Збройних сил України. Але й головне, Слов'янськ – це найбільші в Європі, в Європі поклади сланцевого газу. От вам, шановна поглядацька аудиторія, ціна утримання Покровська і Покровської агломерації. Це і енергетична незалежність України в майбутньому, це можливість закінчення війни на українських умовах, і це третє унеможливлення прориву окупантів в Дніпропетровську область до основних промислових районів України.